Болюча пам'ять. День пам'яті. Ти озирнись в минуле. Стань, зупинись біля гранітної стіни. Ми пам'ятаємо. Ганьба, якби забули людей, що не вернулися з війни. Болюча пам'ять, пам'ять без початку. Нема у пам'яті, як бачимо, й кінця. Стареньке фото, подароване на згадку, де не зійшла ще посмішка з лиця. На ньому хлопці, молоді і гарні, разом і росіянин, і білорус, грузин, таджик, вірмен, і молдаванин, і хлопчина, українець, чорний вус. Мільйон людей у всьому світі знають, нема страшнішого нічого, ніж війна. Холоне в жилах кров. Синів вбивають. За що, скажіть, у чому їх вина? Туга і біль. Національності не мають. Жіноче горе на всіх мовах груди рве. Прокляті ті, хто війни починають, а хтось історією це колись назве. Немає прощення війні. І вчора, і нині. Діди здобули перемогу, як могли. Тепер у тих ми просимо спасіння, котрих разом у тій війні перемогли. Авторка вірша Тамила Панасюк.